Rudy Project Rydon – рецептурні балістичні окуляри, створені для тих, хто завжди в дії. Ідеальний вибір для професійних військових, спортсменів, які потребують оптимального захисту і гостроти зору. Адже ми виготовимо найсучасні балістичні рецептурні лінзи саме під вас. Термін виготовлення до двох тижнів. З будь-якою сучасною технологією: швидкісний фотохром, поляризація чи з дзеркальним покриттям, а також балістичний захист будь-якого рівня. Балістична і рама окулярів. Легка, гнучка і неймовірно міцна. Вага лише двадцять шість грамів. Повністю регульовані дужки та носоупори тримають окуляри надійно навіть під час найінтенсивніших дій. Регулююча відстань між лінзами й обличчям унеможливлює запотівання в лінзах. Модель Rydon – надійність, універсальність і бездоганний зір у будь-якій ситуації. Нарешті, італійські балістичні окуляри з найсучасними американськими технологіями для очей тепер і в Україні.